Прекрасне життя в декреті.
Картопля, морковка, папричка, цибулька. Тупе, тупе, тупе. Я...
Аромат капець. Ми банани, бо Стьопа любить і батя любить. Стьопу не чіпать. Так, у нас тут печінка.
Всім привітики, добрий день. Маму там показують? Да? Ой, хочу, знаєте, з чого почати цей влог? З відео. Тупе, тупе, тупе. Як мені обідно вилазити із трусів, монтувати влоги, коли в мене є якісь справи, ви загружати на YouTube цей влог. Коли я загружаю на YouTube е, влог, ну, неважно, хто в курсі, хто не в курсі, він загружається, я його ставлю, що його ніхто не бачить. А потім просто одним е, движенням руки я просто е, заходжу і роблю змінення, що, типу, всі можуть його бачити. І ви просто не представляєте, яка я сьогодні була розстроєна і обіжена, як я зайшла на YouTube і побачила, що мій влог скритий. Просто труба, ну зачем, зачем? Я вчора просто, я його змонтувала перед тим, як ми йшли на нігті. До речі, я їх зробила. То малий спав, і я просто не дивилась, не залипала, нічого. Я змонтувала влог, бо я знаю, що я прийду з нігтів, в общем, мені не захочеться і так далі. І просто я заходжу, і я не вигрузила влог. Стьопка, що ти скажеш на цей счёт? Якість погана, бо в нас темно, да? Що ти скажеш? Ну от мамка, да? Ну скажи, ну скажи, ну що не так? Ну капець просто. Ну я вже себе тисячу разів заспокоїла і намагаюся не заганятися аж так сильно. Добре, я його виставила. Я про це забула. Сьогодні ще змонтую, ще виставлю. Бля. Просто зачем? Зачем тобі голова? В цій голові просто мільйон, мільярд думок. Учора прийшла мені зарплата, я замовляла подарунки, е, так як у Коліного друга в Німеччині у малого рік шостого грудня. Ми вже потрошку готуємося до свят. Я замовила для Макса, для мого похресника, на свята подарунок.
Потім я замовила ще одній людині подарунок, бо в неї на носі день народження. Е, я замовила на Тему вчора малому там наряди, типу на грудень, бо ну, я планую фотосесію, не знаю, як Коля, а я планую. Та й взагалі, типу, капець. Просто, я просто з оцим усім то замовить баді корм, то замовить то, то зробить проплату. До речі, ну, хто не в курсі, можливо, хтось в курсі. У нас з Колею було два телефона в кредит, в кредиті, мій і Колін. Ну, все, офіційно поздравте. <laughs> Мій кредит закритий. <laughs> Все вже виплатили. Це самий великий кредит у нас був. Хто не в курсі, ми два роки більше. Ні, півтора. двадцять місяців тому півтора. Да? Більше. Ну, майже два. Ладно. Роки тому взяли мій телефон в кредит. Він коштував десять тисяч злотих. Капець. Не вірю, що ми його виплатили. <laughs> Ой. От, а ще ми хочемо взяти пилосос, цей Жоріка, цього мажоріка, поняли? Що сам їздить і прибирає, і подлогу миє. Але не знаю, чи в цьому місяці. Ми хочемо його взяти, коли малий поповзе. От. Так що скоро в нас буде знову обновка. Що ще з нового? Та, в общем, коротше, скільки всього, оце за то заплати, за сьо заплати, то поповни, то то, то сьо. Коротше, в мене балда вже кипить страшне. Поэтому будуть приходити посилки, буду вам показувати і розказувати. Ой, яка якість погана. А зато ти у мене тут бубік. Нігті. Ой, гарні. Хо, ой! Нігті просто кайфи. Камера, алло. А ще я вчора не могла лягти спати, знаєте чому? Тому що я постійно думала про те, що я не зробила це маленьке відео, де Стьопа їв учора. <laughs> Бо в мене не хватало одного кусочка. Я не хотіла йти на кухню. І що ви думаєте, я полежала до пів одинадцятого, а потім все одно не змогла заснути і зробила те відео. Зараз буду його вигружати. Бог ти мій. Не знаю, чи це вам інтересна була інформація, але отак. <laughs>
Баді, Стьопу не чіпать. Так, у нас тут печінка. Е, Баді. Гарбуз уже на пару зробився, паприка. Я з нього зняла шкурку. Е, ну, з паприки. Е, рис уже і трошечки олійки капнула. Огірочок нарізала. Чого ти? Потім тут у мене цибуля, картопля, морковка і паприка. Баді!
Бачите, що тут? Картопля, морковка, папричка, цибулька. І сюди ще м'ясо. Але, фу, так цибулею воняє. Але е, м'ясо ще треба купити. І поки Стьопка тут чемненько себе е, веде, я то все зробила. А тепер ми ждемо, щоб печінка зробилася. І, в принципі, сюди ще я тільки натру м- яблучко. І все. Буде такий обід. Надіюся, сьогодні буде хорошо, бо кислого нічого нема.
Листья вместе.
Стьопа.
Два дня а, проводим вместе. Выходим, гуляем, на хайкинг идем, готовим, общаемся, играем, друг друга узнаем поближе.
<laughs> Бачила?
Я считаю, что в этом. То есть активный такой э, день рождения получился.
Бубка моя. Бубка, бубка.
Вот, вот такая осень у нас. Уже опадают последние листочки с ореха очень быстро.
Ти зомбі?
Кстати, орехов в этом году, по-моему, и нет.
Зомбі.
Короче говоря, наши дорогие, для того, чтобы вам теперь выложить видео и даже посушить голову, в определенные часы нужно включать генератор.
Я під цим. Під генератор, під, під генератором.
Еще было бы ничего, но бензин дико дорогой.
Під генералом.
В генератор заливается бензин для того, чтобы он работал. А еще он вот так орет.
Нам треба йти в магазин. Стьопа, зроби їй ще щось.
Ой, как хорошо.
Сьогодні нестандартний день. Блін, не треба було пов'язку брати на вуші. Вітер є. Нестандартний день, тому що, по-перше, зараз початок дванадцятої, а ми вже поїли, бо зазвичай ми їмо, не знаю, коло часу. І це був прекрасний експеримент, тому що малий все з'їв. І, ну як все з'їв? Йому більше зайшло, чим зазвичай. Тому це для мене дзвіночок, що треба кормити після першого сну дитину. От.
Смакотень сьогодні в нього, звісно, була. А зараз ми йдемо в магазин. І я надіюся, що син засне потім. І ми ще прогуляємося по району в таку прекраснішу погоду листопада. Такий листопад, як жовтень, вообще, сьогодні саме. Отаке мені подобається. Ні слякоті, нічого на голову не ляпає. Просто прекрасніший день. От в такий день реально не віриться, що таке вже листопад. <gasps> Ой. А ми йдемо, треба купити куриці, бо буду запікати сьогодні картоплю, курицю, овочі. Буде смакота, шмакота. Ну і треба подивитися синові якихось фруктів купити. Так, сьогодні у мене романтик в цьому в жабці. Капсули нам ще не прийшли. Сьогодні мають прийти. Сьогодні пані кави не пила, тому luxury жизнь. Капучино бам.
Все?
Єсть. І це все поки син спить. Як же кайфово в такий день. Бляха, ще з такими нігтями. Ой, бог ти мій. У мене тут буено ще. Підсіла на буено. Йо-моє. Іди гулять. Ой, бляха, в мене просто там забито знизу. І воно мною рулює. Вообще, просто лайтик. Надо просто робити одне діло, максимум два, а не три. <laughs> Три на раз, і коляска з'їжджає, бо в нас там і вода, і картопля. Багато всього. <laughs> Тому коляска тягне мене, а не я її. От. Такий сьогодні прекрасний день. Я йду з кавою. Обід, син спить. Ще якби коляска не вертілася туди-сюди, то б взагалі було прекрасно. Один мінус цього всього, що я пов'язку не взяла. Та я люблю, я така дивлюсь через вікно, думаю, прекрасна погода. Ой, а ну я проф... профорсану. Прекрасне життя в декреті. Клас. Я хотіла б, щоб такі, щоб такі дні були частіше. Син прекрасно поїв, просто прекрасно. Йому все сподобалося, бо вчора від тої малини він, звісно, кричав, плювався.
М-м, погода супер. У мене побачення із самими сабімі <laughs> і з сином. Самими сабімі і, і син спить прекрасно. Проживає своє прекрасне е, життя. Немов, немовлюшка. Клас вообще просто. А ще я вчора на нігтях була, і Ульяна теж, ну, знімає трішки в інстаграм, там відео робить прикольні. Звісно, вообще не то, що прикольні, а ідеальні, вилизані. Говорю, боже, знімай в YouTube, що тобі стоїть? Стала там ля-ля-ля-ля між клієнтами поговорила, ще щось, тим паче зараз додому їде. От. Я кажу, знімай. Я до неї прийшла, ну, показую, скільки я грошей заробила за жовтень. Вона каже, капець, ти мене так мотивуєш просто, каже, ти така мать-мать, іменно все встигнуть. То малий покормить, відео змонтувати, влог змонтувати. Каже, я взагалі в шоці, тому що, каже, я тут без дитини і ніфіга не хочу робити, а ти з дитиною, каже, і на закупи, і якісь ще, каже, торти печеш, і то печеш, і сьо печеш. Каже, я не можу, ти просто мене так мотивуєш, що я у шоці. А мені це мед на душу. Ще я вчора вночі нацарапала собі носа. Сьогодні така думаю, стипе, що на носі? А там якийсь у мене, чи угор, чи як воно там називається. В общем, чорна точечка була. І я її почала царапати, а сьогодні доцарапала конкретно. <laughs> Мама б мені сказала, Оксана, чого давиш, чого царапаєш? <laughs> Раніше теж було, ой, опять надавила, каже, опять нацарапала. Блін, ладно, я держати коляску, бо в колясці хто зна скільки всього, і вона керує сам мною, а не я нею. А ще дівчина одна знайома сьогодні тільки що написала, що в неї є дві теплих шапки для малого, і вона б хотіла нам віддати. Ну, і вона сьогодні їде, їде сюди, <laughs> в Мронгово, бо вона не, не в Мронгово живе. І вона каже, не хочете шапочку? Вірніше, дві. Я кажу, звісно ж, хочемо. Тому шапка сюди, <laughs> дві. Подивимося. Сподобається, будемо ми носити, ні, комусь віддамо. У нас тут людей, капець, кому можна віддати. І знову я взяла собі маленьке капучино, п'ять злотих.
п'ять злотих в жабці коштує. І я його смакую, бо воно таке смачне, навіть ще bueno не відкрила, бо з вами тут теревеню. Хочу зайти ще зараз в наш магазинчик, можливо, там свіжа малина є. І якщо там є свіжа малина, я хочу купити, спробувати. Номер два. <laughs> А з цієї малини я щось спечу. Якийсь сирник або якусь, якийсь тарт, так воно називається. Пісочне тісто, а всередині ем, така творожна маса із малиною. Ну, в общем, я вже на ту малину око кинула, <laughs> яка Стьопки не зайшла, яка дуже кисла. А нам буде окей. Тому наступний раз щось таке зварганимо, да? Дівчатки, щось цікавеньке. Ну, треба розпаковку зробити. Давай будемо робити розпаковку. Де наша торба? Так, по-перше, нам Оксана дала, віддала отаку шапку ще й, блін, із етикеткою, я в шоці. Сінуха. І це якраз шапка, можливо, навіть на зиму нам буде, а можливо і зараз треба поміряти. І ось така прикольна, красна, із кепчиком така. Тут у нас е, ківі, грушка і сливки. Хочу ввести йому сливу. Сметана, два е, глазурованих сирка, банани, бо Стьопа любить і Баді любить. Колі булка з чесником, картопля, м'ясо, куриця, а ще дві пачки памперсів у машині залишились і вода. Бо то було б перебор, якби я то ще на собі тягнула. Е, і ми скупились на сімдесят три злотих. А, ще буено було. От. А зараз я хочу поставити м'ясо і картоплю і піти малого кормити, а потім ми підемо тата зустрічати із Баді, да? Чого ти без настроєння встав? Ну, ні, я поняла, не хочу улибатися. У нас прогулянка всією родиною. Поки що тата не хватає, але ми йдемо. Ми йдемо йому на зустріч. <laughs>
Стірка стирається, картопля з м'ясом запікається. Та взагалі прекрасний вибір. <laughs> Ой. Ну, вже так похолодало, бо вітер якийсь такий піднявся, не знаю. Скажи, що це у тебе за прикол? Вигибатися, сину. Страшне. Положиш на спинку, отак вигибається, повзе спиною. В оцих всяких носілках теж повзе спиною. Е, в буячку пов... отак вигибається, сповзає. Що це таке за прикол в тебе новий? Ідемо, гуляємо на зустріч Колі. Ну, в общем, хто там мені писав, що я сумніваюся, що вона <laughs> какашки Баді не збирає. Баді. Шок-контент. <laughs> Із листочками. <laughs> Збираю, збираю. І малий, ви можете побачити на мені. Так що попрошу кучеряво не базарити людей, ті, що це мені пишуть. Все нормально тут, під контролем. Міндобриво було... Пішли, Баді. <laughs> Міндобриво Баді не було не, не у, у хащах десь сьогодні, тому все зібралося. Пішли, Баді. От. А якби, звісно, він десь в хащі це зробив, то, звісно, б я б не збирала б. Ну, так, там, де ми завжди ходимо, наприклад, там, як я розповідала, люди не ходять, то там я не прибираю. Там мінна територія не тільки нашої собаки. От, наприклад, Коля теж з ним так само ходить. Куди ти вигибаєшся знов? От, але зараз ми йдемо на зустріч Колі. Ну і Баді це зробив возле тут тротуара. Ну і прибрала дівчатки і хлопці теж. <laughs> Не нравиться тобі так сидіти? Щось не заходить, да? Це він ротом робить, якби що. <laughs> Замітив. Мем-мем-мем-мем.
Отак надо. <laughs> Що тобі смішно, ти зроби. Ти ж робиш. Який у нас тут обід? М. Курочка, картопля, морковка, цибулька, паприка, сметана і трішки кетчуп і спеції. М. Аромат капець. Ми війшли в, ну, в, в будинок, я кажу Колі, ой, це з нашої квартири так пахне. <laughs> Угу. Вау, яка там краса! Ой. Все, поглянь, як красиво. М. Прекрасно. Сина трішки поспав, мама трішки помонтувала, але ж мама не домонтувала сину. І що тепер? Що ти тепер будемо? Тут паралельно зважені і щасливі. <laughs> Фонять, да? І, а, а, розкажи. А, а, а. Дивіться з цієї сторони. Яка краса. Вау! Дуже гарно. Люблю осінь і весну за це. Ну, чого не? <laughs> І кричать, хоч і сміяться. Все, брать. Слухайте, як все зміниться. <laughs> Ну чого ти? То ж треба лежати на животику, мама може тебе носити. Але треба лежати на животику. Повзать хто буде вчитися? Понятно, мама буде вчитися. Мама буде вчитися повзать. Ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба. Ну не кричи. Все. Бр, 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 бр. Ну все. Так, хто там каже, що у нас золоте дитя? Ще.
Все, все-таки ласкотно. Давай ще раз. Все.
Дивіться, як пацан кайфує. Просто він зараз їсть. І що він робить? Що це таке за новий прикол? Що, сина? Що це за прикол новий? <laughs> Так кайфуєш, що аж ножку трогаєш, да? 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 А ще тільки що така смішна ситуація була. Е, кормлю, е, я йому зробила в ніблері банан той. Е, коротше, він його з'їв, не знаю, за минуту чи дві. І він так розорався, що він закінчився. І, бо він, може, подумав, що ми забрали чи що. Так розкричався, потім ми їли яблуко. Я їла пів яблука, і він облизував яблуко із малим. Ой, з малим, <laughs> із баді. Що? Клас ножкою що робиш, да? Ой, що ти ножкою робиш? Як ти кайфуєш, їси, да, і ножками. Отак. Дякую за перегляд цього відео. Поставте вподобайку, напишіть свій коментар. І до зустрічі в наступних влогах. Хто тут дриг-дриг робив? Хто? Хто ножками дригав? Дригі, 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 я вся в банані. Ось так ножками, да? Ось так ножками.